Про те, що туризм – це така собі не дуже економічна сфера. Водночас тут, на Буковині, ми чуємо постійно, що туризм – це має бути стратегічна галузь, яка поки що Буковину не, не, не прориває в економічному плані. Яким чином цю, цей націоналізм можна в нас тут застосовувати?
Ми маємо непоганий приклад регіонального впровадження такого роду рецептів, які ми називаємо економічний патріотизм. Наприклад, у Полтавській області, коли там головою облдержадміністрації був Валерій Михайлович Асадчев. Вся політика обласної адміністрації, економічна частина, була спрямована на підтримку тих, хто йде з інвестиціями в Полтавську область. І була навіть розроблена спеціальна процедура сприяння будь-якому інвестору, який заходить в Полтавську область із своїми економічними проектами, персональної відповідальності найвищого керівництва обласної держадміністрації за те, щоб цьому інвестору чиновник не створював перешкод. І саме в такий спосіб вдалося за три роки Валерію Михайловичу Асадчеву реалізувати величезну кількість економічних програм в Полтавській області. Ну, зокрема, це мережа елеваторів, які є необхідною інфраструктурою або частиною інфраструктури українського зерна на світові ринки. Те ж саме стосується проєктів нафтогазової галузі, де Валерій Михайлович Асадчев особисто вів деякі з цих проєктів, тобто супроводжував було перешкод для інвестора. І сприяння малому підприємництву, фермерству. Дуже в цьому плані ефективним виявилося унікальне господарство в Україні, яке використовує екологічно чисті технології, так зване органічне землеробство, це фермер Антонець. Ну, це легенда українського органічного землеробства. Так я, я, якраз за сприяння адміністрації обласної Антонюку вдалося, Антонцю, перепрошую, вдалося набагато е, збільшити і свої посівні площі через механізм оренди і суттєво підняти економіку цього фермерського господарства. Це конкретні приклади того, як має працювати на регіональному рівні місцева влада з тим, щоб оці елементи економічного патріотизму місцевого оберталися доходами бюджету. Тепер другий приклад. Мер міста Івано-Франківська Нашкевичус. Точно така ж ситуація. Він е, один із перших запровадив принцип єдиного вікна в міській владі. І за рахунок цього додаткові кошти міського бюджету були спрямовані на вирішення самих болючих соціально-економічних проблем міста. І сьогодні місто Івано-Франківськ за різними там експертними оцінками в Україні вважається одним із самих комфортних для проживання. Тому що було реалізовано цілу низку програм в галузі охорони здоров'я, охорони материнства, дитинства, дитячого виховання і багато-багато іншого. Ось вам приклади, як має працювати місцева влада для того, щоб використовувати ті ресурси, які є на місці. Щодо Чернівеччини чи Буковини, перепрошую. Тут дійсно цей потенціал рекреаційний, туристичний, і його ефективне використання залежить не тільки від того, як себе поводить місцевий чиновник, але й від того, а як доїхати до цього унікального місця і натішитися цією природою. Ну, подивіться на стан доріг в самому місті Чернівці. Ну, це ж туристичне прикордонне місто, але проїхати сьогодні тут можна лише, ну, ході. От. А звичайний автомобіль, автомобіль можна залишити десь в якійсь дірці колесо там, чи загалом е, залишитися на місці. Отже, я ще раз акцентую увагу на те, що повноцінна економічна політика, базована на національному інтересі, можлива тільки за успішної взаємодії урядової політики, політики законодавчого органу, бо він формує закони, і політики на місцях. От тоді є кумулятивний ефект. А коли це тільки фрагментарно, чи там, чи там, чи там, ну, ми й будемо далі так жити і кивати один на одного, хто кому заважає робити гарне життя в Україні.
Чи є ще питання? Прошу.
Юрій Іванович, можливо, інформаційне агентство «Уніан», портал Букінфо, Чернівці. Ви зараз багато їздите регіонами, і не секрет, що вам, напевне, особливо в Західній Україні, в Центральній Україні задають запитання, як так сталося, що все-таки не єдиним блоком опозиційні сили йдуть на ці вибори. От, ясно, що це буде ділити електорат, особливо в Західній, Центральній Україні, і може бути взагалі непередбачувані, якби, висліди цих виборів, оскільки, можна так сказати, що три навіть або й чотири напрямки йдуть окремими силами Національно-демократичного фронті на, на ці вибори. Як ви оцінюєте цю ситуацію, чому вона, власне, так сталася, чи можна було її уникнути, в принципі, і що ми можемо мати в результаті цих виборів? Дякую.
Дякую. Ну, скажу відверто, що виборці не дуже ставлять ці питання. Це здебільшого прерогатива журналістів, питання на прес-конференції. Виборці більше ставлять питання все-таки про ті, які я щойно вам викладав. Ваше бачення, як треба вирішувати те чи іншу проблему, ту чи іншу проблему. В західних областях сьогодні більше переймаються темою мови. Вона сьогодні виходить на одне із чільних місць, попри те, що в загальноукраїнському масштабі поки що ця тема не є однією із самих пріоритетних. І все-таки найбільше виборця цікавлять питання, пов'язані із робочим місцем. Тобто це мале підприємництво в першу чергу, це ситуація в українському селі. Якщо говорити про тему об'єднання на виборах політичного, то його ніколи не було в жодній країні світу. Ви не знайде, не знайдете жодної країни, окрім Сполучених Штатів, Штатів Америки, де традиційно змагаються дві політичні сили, праві і ліві, республіканці і демократи. Європейська економ... Європейська політична система базована на змагальності, конкурентності різних за ідеологією політичних сил. І об'єднуються, якщо і відбуваються ці об'єднання, то об'єднуються виключно на основі близькості ідеологічних поглядів чи іде-, чи ідеологічних виборчих програм. Наприклад, Саркозі, екс-президент Франції, тримався довго на об'єднанні правих, і, вірніше не правих, а правоцентристських, праволіберальних політичних сил. Така ж сама політична конструкція в Італії. Берлусконі – це також лідер об'єднання правих політичних сил. Повертаючись до України, хочу з нашої історії нагадати, що жодного разу, навіть тоді, коли на політичну арену в дев'яностому році вийшов на вибори, я кажу про виборчі перегони, Народний рух України за перебудову, ми не мали об'єднаних опозиційних кандидатів. У мене на моєму окрузі в місті Києві було більше двадцяти представників, які себе називали демократами, включно із рухівцями. Те ж саме відбулося в дев'яносто четвертому році. Коли говорити вже про більш структурований період політичного часу України, це дві тисячі другий рік, як ви знаєте, дві тисячі четвертий рік, то і на парламентських виборах дві тисячі другого року, і на президентських виборах дві тисячі четвертого року на вибори виходили багато кандидатів і багато політичних сил. Те, що сьогодні говорять про єдину опозицію, я вам З вами завжди є відвертий. Це е, технологія виборча, а не реалії політичного життя України. Е, ніколи Україна із її різноманіттям проблем, тем і е, політичних партій не може бути вкладена у дві політичні сили. Ніколи. Цей проект, який намагалися реалізувати партія регіонів і БЮТ у дві тисячі восьмому році, ви пам'ятаєте, зміна Конституції, так звана двополюсна політична модель, цей проект не пройшов у дві тисячі восьмому році. І слава Богу, я вам кажу як професійний політик, двополюсна політична модель для України – це кінець територіальної цілісності України. Уже сьогодні ми ментально поділені п'ятдесят на п'ятдесят темою мови, церкви, хто в якій армії воював і таке інше. До цього додати лише двополюсну політичну модель і цілісній Україні кінець. Я не хочу, попри те, що маю дуже багато різнопланової інформації щодо того, як намагаються сформувати українську політику ті чи інші, чи сусіди, чи далекі, чи близькі України, чи так звані друзі в лапках України, але можу однозначно стверджувати, виходячи із європейських принципів політики і її ефективності, Україні треба робити таку політичну модель, коли на виборах змагаються низка партій, які віддзеркалюють частину суспільного інтересу, а у парламенті робиться коаліція політичних сил, які близькі за своїми ідейними позиціями і програмними засадами. Ця модель найбільш ефективна для Європи. Я впевнений, що така модель буде найбільш ефективною і для України. І останній штрих. Нас постійно переконують, що коли є чорне і біле, тоді дуже просто все. Але сусідня Росія, навіть при тому режимі політичному, який вона витворила, це фактично е, монополія влади, тим не менше не робить тільки чорно-білу політичну карту. Туди допускаються і сірі, і зелені, і напівчервоні, там, і все інше. Я кажу про ел де пе ер Жириновського там, чи, чи про інші, інші політичні об'єднання, там, чи як вони себе там називають. А Україну хочуть все-таки завести у так звану двополюсну політичну модель. Тому я висловлюю свою особисту позицію. Я виступав, виступаю і завжди буду виступати категоричним противником двополюсної України. Бо це кінець тієї України, для якої я працюю двадцять третій рік в політиці.
Ем,
Юрій Іванович, дозвольте, я, а я на продовження того, що ви сказали, а тоді все-таки досить дивним виглядає те, що, наприклад, ваш лідер, екс-президент Віктор Ющенко, досить різко зараз оцінює, скажімо, лідер об'єднаної опозиції Тимошенко, яка перебуває в в'язниці, і е, взагалі такі досить різкі заяви з його боку лунають, що сумнівно, що можна було би об'єднатися. Е, це просто, мені здається, привести до якихось взаємних образ. Ну і потім, чи варто е, такі от різкі якісь звинувачування, щоб лунали під час виборчої кампанії, коли це тільки негативно може вплинути на чийсь рейтинг?
Ну, ви е, щойно прослухали якусь частину моєї прес-конференції. Ви хоч одне образливе слово для когось почули від мене?
Ні, я не про вас кажу, я кажу, що у вас першим номером в вашому списку йде колишній президент, який робить різкі дуже заяви.
Е, щодо, щодо е, будь-якого іншого члена, ну, вже єдиної, принаймні виборчої команди, то все-таки коректно ці речі чи ці питання задавати за адресою. Бо я ніколи не був нічиїм адвокатом, і попри те, що з Віктором Андрійовичем Ющенко політична доля нас звела в одному, в одній роботі з дев'яносто третього року, тим не менше я ніколи не був адвокатом Ющенка, і навіть коли він був президентом, то Юрій Іванович Костенко найбільшою мірою критикував неефективні кроки президента Ющенка, як і прем'єра Юлії Тимошенко. В тому числі це відбувалося на наших прес-конференціях. Я думаю, ви можете підняти всі прес-релізи там і бачити мої оцінки того, що відбувається в Україні, мої пропозиції того, як покращити державну політику. Це як штрих. Тому я за Віктора Андрійовича Ющенка е, говорити нічого не збираюся. Він буде у вас також, і я думаю, ви матимете змогу з ним про це говорити. Але я про інше. Е, щойно відбувся, відбулася робоча поїздка Ющенка по Франківській і Тернопільській областях. І е, на ефірі у місті Тернопіль, в прямому ефірі, де була маса запитань, Віктору Андрійовичу Ющенко тричі задавали питання, чому він зрадив Тимошенко. Абсурдність постановки цього питання очевидна сама по собі, тому що Юлія Володимирівна Тимошенко була прем'єр-міністром у, при, при президенту Віктору Андрійовичу Ющенко, який двічі подавав її кандидатуру на посаду прем'єр-міністра, а не навпаки, Юлія Володимирівна Тимошенко, так би мовити, подавала кандидатуру президента Ющенка комусь там. Тому е, те, що відбувається сьогодні у е, українському суспільстві, це, знаєте, як ото в казці, в казці про е, криві дзеркала.
У нас дуже багато політиків стоять не на ногах, а на головах і говорять точно такою ж риторикою. Тобто із нормальної ситуації інформація переводиться в абсолютно ненормальну ситуацію. Одна тільки газова угода, і згадайте, як запевняла екс-прем'єр-міністр, що це найкраща у світі газова угода, оце якраз дуже чудовий приклад того, у якому світі і світлі ми всі живемо. І останній штрих. Я не знаю, що говорив Віктор Андрійович Ющенко і, я, і з якою тональністю щодо,
Я вибачаю.
щодо екс-прем'єр-міністра, але я чув е, рекламний ролик «Батьківщини» по радіо. Ми захистимо вас від Ющенка. То ви знаєте, рекламний ролик, а це вже фактично антиагітація, причому така брутальна проти нашого об'єднання, це е, набагато е, цинічніший взірець відсутності будь-якої політичної культури і будь-якої політичної етики. Тому я тільки можу завершити свою відповідь наступним. Україна ще лише починає вчитися і демократії, і розумінню того, як себе має поводити чи той чи інший політик, чи той чи інший посадовець, особливо високопосадовець. Нам ще всім треба пройти дуже довгий шлях блукань в умовній пустелі, перше ніж український народ, а відтак і українська влада стануть схожими на сучасну, як ми кажемо, європейську демократичну політику. Дякую.
Скажіть тоді, будь ласка, з ким ж, якщо ваша політична сила потрапить до парламенту, з ким ви готові вступати в коаліцію? І, е, якщо, і чи можливі якісь домовленості ще до виборів про зняття кандидатів між вами і якимось політичними силами, якщо ви більш, і з ким саме ви могли би домовлятись про таке?
Щодо е, коаліції, скажу відверто, що я е, союзників прямих е, тому, з чим ми йдемо в парламент, і програми економічного націоналізму, яку, в принципі, треба реалізовувати, із тих, хто себе сьогодні позиціонує чи в опозиції, чи при владі, я не бачу. Тому що партія регіонів – це лише невеликий сектор економічної діяльності, який називається «великий капітал». А мова йде про наші рецепти, які стосуються сімдесяти — сімдесяти п'яти відсотків економічно активних людей. Тобто програма підтримки малого і середнього підприємництва. Ті, хто в опозиції сьогодні говорить про зміну режиму, Акцент роблять лише на політичній складовій цього. Зміна партії регіонів або усунення її від, принаймні, більшості у парламенті. Але вони не дають абсолютно жодних економічних, тим більше обґрунтованих рецептів, як вирішувати колосальні деформаційні проблеми української економіки, які формувалися впродовж усіх років незалежності. Те ж саме стосується удару, ну, свободи там і, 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 і всіх інших. Тому я можу так сказати, що в Верховній Раді ми будемо із своїми рецептами співпрацювати з усіма, без виключення, політичними силами, хто буде підтримувати нашу програму економічного націоналізму. Я кажу про законопроекти, які ми будемо традиційно вносити на голосування. А формально брати участь у формуванні виконавчої влади, як ви знаєте, діюча модель Конституції цю прерогативу повністю залишає за президентом Януковичем. Тому та коаліція, яку формували ми в дві тисячі сьомому році і яка в результаті формувала уряд, цієї моделі влади немає сьогодні. І тому люди, які, звичайно, мало обізнані в конституційних нормах чи у системах формування влади, вони поки що живуть ілюзіями, про які ми щойно з вами говорили, що от якщо переможе опозиція, то все поміняється. Та я думаю, що навіть якщо допустити, що опозиція сформує більшість у Верховній Раді України, то очікувати, що президент Янукович і партія регіонів складуть свої повноваження урядові перед цією новообраною Верховною Радою, ну, за Конституцією це неможливо. І виходячи із реалій життя, я думаю, що це також неможливо. Тим більше при ситуації, коли п'ятдесят відсотків обирається мажоритарників. А мажоритарник – це людина, яка має лише один голос, і людина, на яку дуже легко впливати з боку влади. Така модель Леоніду Даниловичу Кучмі в дві тисячі другому році дозвол... виборча модель, дозволила при одинадцяти відсотків голосів за політичну складову владну, за ЇДА, отримати парламентську більшість на чолі з Володимиром Литвином. Тому, знаєте, давайте, я ж кажу, це так на питання для тих, хто мало працював в політиці чи має мало досвіду, це не для мене такого роду питання. Щодо узгодження кандидатів, я двічі проходив по мажоритарці, скільки не було зусиль, особливо в дев'яносто четвертому році, коли вже там Народний рух оформився як політична сила, щоб узгодити кандидати від національно-демократичних партій, так ми і не досягли цього результату. Я думаю, і зараз Досягти результату неможливо в силу двох обставин. Не тільки тому, що ми не вміємо домовлятися, українці, це неправда, вміємо домовлятися, приклад дві тисячі четвертого року, але є інша проблема, системна. Виборча система сьогодні дозволяє партії влади мати низку клонів політичних, мажоритарних, і з допомогою цих клонів своїх дуже ефективно боротися за продовження своєї влади. Тому е, ситуація сьогодні в українській демократії набагато складніша, ніж там п'ять чи десять років тому назад. Самий останній приклад, я щойно приїжджаючи вчора, вірніше, на Чернівеччину, е, побачив е, дивну картину. Наш кандидат партійний Олександр Слободян йде по місту Хмельницькому. Влада знайшла у Хмельницькій області якогось тракториста Слободяна Олександра, тільки не В'ячеславовича, а по-іншому. От, оформила його кандидатом у депутати по цьому окрузі, створила такий собі е, клон і, значить, е, працює з тим, щоб наш кандидат не попав до парламенту. От вам приклад, як сьогодні працює, працюють виборчі технології.